Бюджет області подбав про всіх, окрім працівників облдержадміністрації. Там будуть без паперу та ручок. Жовто-блакитне фортепіано на чернівецькому Євромайдані. Перший концерт. Нові кадрові призначення у будинку з левами. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Удвічі збільшене фінансування галузі культури та фінансова стабільність чиновників на противагу перспективам буковинського спорту. Будинку з левами розповіли про особливості обласного бюджету 2014.
Основний фінансовий документ області на цей рік у райдужних барвах змалювали в обласній раді. За рахунок збільшення субвенцій та дотацій з державного бюджету, кажуть чиновники, вдасться виплатити соціальні допомоги та надбавки медикам. У 2014 році, зокрема, зросте допомога при народженні дитини. 3 мільйони гривень передбачено на програму з профілактики вірусного гепатиту. Продовжиться відшкодування ліків для гіпертоніків. Нововведення цього року є у фінансуванні освітньої галузі.
Запровадження з 1 вересня 2014 року забезпечення сніданками учнів 5-11 класів загальноосвітніх навчальних закладів. На ці цілі передбачені кошти в сумі 14,6 мільйонів гривень.
Порівняно з минулим роком збільшилося фінансування усіх галузей. Приміром, на культуру витратять удвічі більше коштів – майже 34 мільйони гривень. Це перевищує видатки на освіту та соціальний захист разом. У хвості буковинський спорт. На його розвиток виділили майже 2 мільйони гривень. Удвічі більше – 4 мільйони 400 тисяч гривень передбачено на апарат обласної ради. Щоправда, зі слів фінансиста, видатки на облдержадміністрацію скорочені наполовину.
На 55% зменшення утримання обласних державних адміністрацій. Це не стосується фонду оплати праці, це інше. Це те, що бумага, ручки, бензин, все-все-все. Тобто те, що безпосередньо дає можливість функціонувати.
А от для залучення державних коштів на реалізацію місцевих проєктів владники втілюватимуть чимало ідей.
Мені вдасться отримати на Чернівецьку область додаткових 58 мільйонів на продовження будівництва перинатального центру. Є інші програми державного бюджету України. Я як людина, яка пройшла і урядовий досвід, і народного депутата України, знаю, де знаходяться гроші і як їх правильно залучити на розвиток нашого Буковинського краю.
Оптимізм владників не розділяють опозиціонери.
Якщо у нас в бюджеті 2014 року загальнодержавному наперед визначена дирочка У 70 мільйонів, а депутат Пинзеник, який є знаним економістом, каже, що та дирочка 200 мільярдів, а не 70 мільярдів. То скажіть, будь ласка, до кінця року хіба надійдуть нам ті кошти? Ми ще будемо переглядати цей бюджет десятки разів.
Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Олег Унгурян призначений заступником голови Чернівецької облдержадміністрації. Сьогодні Михайло Папів вже підписав відповідне розпорядження. Нагадаємо, донині Олег Унгурян займав посаду радника голови Чернівецької адміністрації. Раніше керував Кіцманською райдержадміністрацією. Олег Миколайович – депутат обласної ради від партії регіонів. Ще одне призначення у будинку з левами. Попередньо Народна рада визначилася зі своїм представником на посаду першого заступника голови обласної ради. Це Микола Салагор, екс-керівник Чернівецької обласної митниці, депутат обласної ради від фракції «За батьківщину». Тепер цього кандидата повинна затвердити сесія, але коли вона відбудеться, ще невідомо. Столиця Буковини доєдналася до міст України, в котрих лунає революційне піаніно. Чернівчанка придбала фортепіано для Чернівецького Євромайдану за власні кошти. Цей музичний інструмент розмалюють жовто-блакитними кольорами та петриківським розписом. На першому концерті побували і наші кореспонденти.
Я не дозволю, я не дозволю вбивати, вбивати мого брата. Я не дозволю, я не дозволю вбивати, нищити мій народ.
Марина Тимофійчук – одна з тих, хто з авторськими піснями виступає на Чернівецькому Євромайдані. Саме вона придбала фортепіано, аби всі охочі мали змогу висловлювати думки щодо ситуації, котра відбувається в Україні, за допомогою творчості.
Саме ця пісня в мене виникла після того, як трапились події на Банковій 2 чи 3 грудня, коли Беркут так по-звірячому вбивав людей. І я їхала в машині, просто так плакала.
Чимало творчих людей зголосилися підтримати концерт-презентацію революційного піаніно, зокрема автор та виконавиця пісень Лариса Бережан-Маркуляк.
Мене вразило взагалі, що таке в Чернівцях може відбуватися. І, знаєте, я скажу, як людина, яка спостерігає за мистецькими явищами, коли наживо музика, вона лунає, вона має надзвичайно великий вплив.
Це фортепіано вирізняється від інших. Розмальовані граціозні птахи петриківським розписом – лише початок роботи, запевняє художниця Лариса Куваєва.
Домінувати будуть, звичайно, жовто-блакитні, але все рівно вони будуть не самотні, тому що життя наше різнобарвне і є надія на краще майбутнє.
Буковинці, котрі прийшли на концерт, кажуть, що музика, котра відтепер лунатиме з революційного піаніно, виконуватиме важливе завдання.
Для того, щоб підтримати наш Майдан, для того, щоб ми перемогли, для перемоги.
щоб підтримати наших борців за волю, за свободу, за Україну, за вільну Україну, за щастя нашого народу.
Це піаніно, воно знову підняло бойовий дух, тому що воно показало, що є небайдужі люди, такі, які готові жертвувати якусь свою часточку для того, щоб цей дух підтримувати і щоб він зростав і зростав, і щоб люди дійсно вірили в свою перемогу.
Зібрані кошти під час концерту, запевнили виконавці, передадуть столичному Євромайдану, тим, хто постраждав під час протистоянь. Ольга Андрійська, Андрій Соколовський. Місцевий час.
Найбільше серце Буковини засяяло в Чернівцях. Вкотре в ТРЦ «Депо» до Дня закоханих влаштували свято та викладали рекордне серце з палаючих свічок. Цього року перевершувати свій рекорд не стали, втім вперше на території комплексу пролунала пропозиція руки та серця. Отже, головна інтрига. Чи сказала вона так? Далі в сюжеті.
5 тисяч свічок, 5 тисяч закоханих сердець. Цього року двічі рекордсмен «Депоцентр» знову здивував чернівчан своїм романтичним настроєм.
Ми вже традиційно запалюємо найбільше, найгарячіше серце наших чернівців улюблених. Але цього року усі ми з захопленням, затамуванням подиху чекаємо, чи скаже вона так.
Скористатися можливістю зробити найромантичнішу пропозицію руки і серця наважився Сергій.
Маринка, сонечко я тебе кохаю, пробач,
З Мариною вони разом вже 3 роки. Освідчення на День Святого Валентина розчулило Марину до сліз.
Хочу, щоб ти завжди була такою щасливою, щоб у тебе були сльози лише радості. Ти вийдеш за мене?
І вона сказала йому так.
Мені дуже-дуже приємно, я чекала цього. Ну, не так, як це було. Чуть-чуть по-скромнішому, але мені дуже приємно. Дякую.
Палаюче величезне серце, справжнє освідчення, цікаві конкурси з подарунками для закоханих пар і романтичним настроєм наповнилися серця усіх присутніх на дійстві.
Дуже романтично, дуже класно і подобається в тому плані, що це в тому році теж так було, що дуже багато людей зібралося, закоханих, які дуже поділяють своє кохання один з одним. Але в цьому році ще класно, бо я зі своєю коханою.
Перший раз тут, ну, кожного року так проходиться. Перший раз я в шоці. <laughs> Мені дуже подобається, дуже гарне серце. І я бажаю, щоб я знайшла людину, яку дуже сильно люблю, і бажаю всім такого щастя.
На завершення дійства усі, хто завітав до депоцентру, скуштували фірмовий торт, на якому, до речі, теж були зображені серця. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Ситуація футбольного клубу «Bukovina» не покращилася. Спонсорів у команди так і немає, борги не погашені, перспективи невеселі. Голова Чернівецької облдержадміністрації Михайло Папієв вкотре запевнив журналістів, що намагається проблему владнати, але поки що безуспішно.
Дуже хвилююся зараз за те, щоб у нас зберігся професійний футбол на Буковині. І після тієї заяви спонсорів про те, що вони відмовляються в подальшому фінансувати футбольний клуб «Bukovina», тим не менш, я і надалі звертаюся і до наших вболівальників, і до можливих спонсорів. Дуже хотів би, щоб ті люди, які сьогодні багато говорять за футбольний клуб, багато хвилюються за нього, щоб вони ще і сприяли тому, щоб були спонсори, щоб ми зберегли футбольний клуб «Bukovina».
Нагадаємо, зараз футбольний клуб «Bukovina» готується до ігор сезону 2013-2014, які стартують в березні. Черговим суперником чернівецької команди у контрольному матчі стане «Динамо-2» Київ. Матч відбудеться 21 лютого на навчально-тренувальній базі «Конча-Заспа». Тепер основне, аби знайшлися гроші для поїздки наших гравців до столиці. Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах «Однокласники» та Фейсбук. Всі випуски новин можна побачити на каналі в YouTube. Всього доброго!
Побачити справжні кулінарні шедеври, продегустувати смачні наїдки на ярмарку, навчитися мистецтву карвінгу та ще й поринути у світ ресторанного мистецтва. У Чернівецькому державному комерційному технікумі у день відкритих дверей не лише розповідали про навчальний заклад, а ще й вражали різноманіттям заходів.
Підходимо, будь ласка, українська традиційна кухня, варенички, налиснички.
В день відкритих дверей у комерційному технікумі не лише гостинно приймають, а ще й частують охочих познайомитись з навчальним закладом. Студенти розповідають, що пари викладають професійно і цікаво, тому здобувають знання із задоволенням.
Дуже тут цікаво навчатися, тому що викладачі тут багато нас чого навчають. Вони показують свої не лише теоретичні знання, а й практику. Вони нас навчають всього, що вони самі знають.
Їстівні шедеври, професійно оформлені столи, майстер-класи із карвінгу – все це також роботи студентів. Ці вміння високо оцінюють не лише викладачі, а й роботодавці. Колишня випускниця цього навчального закладу Світлана Басенко зараз успішний ресторатор.
Тут дають дуже високий рівень знань, велика база викладачів, які їх навчають. Багато хто з наших випускників досяг уже великих таких досягнень, стали і адміністраторами, і директорами.
Ольга Миколаївна – мати абітурієнта. Вона мріє, аби її син навчався саме в цьому закладі, оскільки вважає, що працівники сфери торгівлі на сьогодні найбільш затребувані.
Дуже приємні враження склалися до того, як ми не бачили студентів, ми приходили, а зараз взагалі підтвердилось наше враження. Будемо Намагатися поступити в цей заклад.
Чернівецький державний комерційний технікум – це вищий навчальний заклад першого рівня акредитації, який має майже півстолітню історію на ринку освітніх послуг. До нас ми запрошуємо тих, які можуть реалізувати себе у сфері торгівлі, у сфері ресторанного господарства.
Студенти в цьому закладі також розвивають свої творчі таланти. До прикладу, в технікумі працює студія писанкарства. А престижні нагороди, котрі здобувають спудеї на різноманітних конкурсах, засвідчують, що їм вдається поєднувати відпочинок і навчання.